Псалом 111. Великі діла Господні. Алелуя! Я буду прославляти Господа всім серцем, на зборах праведників і в громаді. Великі діла Господні, подиву гідні всім, що люблять їх. Краса і велич Його діло, правда Його стоїть повіки. Він зробив пропам'ятними свої чуда, добрий Господь і милосердний. Він дав поживу тим, що його бояться, і пам'ятає вічно про свій союз. Явив потугу діл своїх народові своєму, давши йому спадщину народів. Діла рук його – правда й правосуддя. Всі заповіді його непорушні, встановлені на віки вічні, закладені у правоті й правді. Відкуплення прослав народові своєму, установив навіки союз свій, святе й страшне його ім'я. Початок мудрости – острах Господній, добрий розум у всіх тих, що його плекають, хвала його стоїть по віки вічні.